За розбиту шибку треба платити. Хочете забрати м'яч, сплатіть борг. Доставте цей пакунок Ріббі до заходу сонця у мухоловку.
Нам не можна на мухоловку.
Рібі і Жабун хочуть вбити нас!
І я їх розумію. Не хвилюйтесь, у мене дещо є.
У, маскування.
Тепер ти Пітер. Пітер Кур'єр.
І все? Просто звичайний кур'єр?
Ти одноокий Піт, таємний агент.
Вау! Ти чув, Максі? Я таємний агент.
Гей, свинтусе, свинтусе, а ким буду я, свинтусе? Гей, гей, ким буду я, свинтусе, свинтусе, а? Ким буду я, свинтусе?
Ти Біф Макінтош, майстер на всі руки.
І?
І ти теж таємний агент.
А це інша річ.
О, і я хочу кимось бути. Ну ж бо, свинтусе, хто я, свинтусе, будь ласка, скажи, ким буду я? Свинтусе, будь ласочка, свинтусе, скажи.
А ти Талула Пікколо.
О, круто! А я теж буду таємним агентом.
Ні. Ти колись відома танцівниця.